У квітні 2024 року кількість офіційно зареєстрованих інвесторів в Україні зросла до 183 тисяч. І так, зважаючи на чисельність населення, це дуже невелике число, оскільки у тих же Сполучених Штатах Америки 80% населення мають індивідуальні інвестиційні рахунки. Проте ще станом на 1 січня 2022 року в Україні було зареєстровано лише 22 тисячі інвесторів. Звичайно, це в основному були інвестори в військові облігації. Тож чому фондовий ринок так довго розвивався і чому не зайшов на свій пік в Україні, ми зараз будемо з вами розбиратися. З вами Валентин. Фондовий ринок – це один з рушіїв економічного зростання в країнах. Він забезпечує борговим капіталом підприємців. В свою чергу самі громадяни отримують інструменти для того, аби накопичувати власні капітали. Так вони стають більш незалежними, базованішими, свідомішими, і загалом країна стає менш патерналістичною. Громадяни справді стають громадянами, коли в них за плечима є свої гроші. Тож це надзвичайно важливий фактор – фондовий ринок, і годі зволікати. Давайте розбиратися, що там у нас з ним. Совок залишив нам надзвичайно складний спадок. Ми не вміли ні накопичувати капітали, ні створювати підприємства, ні нормально займати ці гроші у людей. Все часто зводилось до якогось кидалова або схем, які були незрозумілі один одному. Тож часто бізнесмени більше готові були брати не у зрозумілих особистостей гроші, ніж прозоро на ринку. Та й візьми ти в 90-х прозоро на ринку, що ти розвиваєшся, ти хочеш отримати додаткові капітали. До тебе прийдуть люди з відповідним фізіологічним виглядом і барсеточкою і попросять у тебе твій бізнес. Тож 90-ті і по спадку не давали жодного шансу розвитку боргового капіталу, що загалом і в умовах 90-х розвиток цього напрямку був практично неможливий. Та й людей, які загалом мислили про власні пенсії, теж було не дуже багато, а вони накопичуються десятиліттями, дорогі друзі. Через це більшість українських громадян сподівалися, що держава дасть достойну велику пенсію, ніж те, що вони собі щось накопичать на майбутнє. Перші кроки до формування вітчизняного фондового ринку розпочались у 90-х, коли багато підприємств було перетворено на акціонерні товариства. Проте через тотальну фінансову безграмотність люди часто не давали собі раду про те, що таке акція чи облігація. Приватизаційні та акціонерні сертифікати в умовах скрути перехідного періоду з легкістю обмінювались на декілька доларів. Відтак неправильна модель першої приватизації ще більше вдарила по довірі в суспільстві, точніше недовірі. Як такого ринку капіталів не було, був просто тимчасовий торг з кидаловом, як в принципі я сказав раніше. Звісно, до реформ ті ж самі Польщі, коли були ліквідовані недієздатні заводи, був сформований попит на накопичувальну пенсію і, по суті, пішов рух на творення власної біржі, то такого ми не отримали. Проте на початку нульових світовий тренд дав в Україні певне дихання.
борговим капіталам. Справа в тому, що світові інвестори шукали, де б можна було вкластися по світу, навіть в такі доволі інституційно недостатньо розвинені країни, як Україна на той момент, так? І сюди полилися справді великі гроші. В нашу державу почали заходити не лише портфельні інвестиції, а й реальні. Врешті-решт, акції декількох українських великих компаній були розміщені на вітчизняній біржі: Укрнафта, Центренерго, Укртелеком, Райфайзенбанк Аваль тощо. Але навіть тоді вітчизняний фондовий ринок був вкрай слабким відносно закордонних аналогів. Держава не створювала умови для його розвитку. Запровадження обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи відкладалося з року в рік, а саме він міг бути основним джерелом притоку капіталів в умовах низького рівня довіри. Не було також створено відповідних пільг, які б стимулювали заощадження. Одним словом, навіть на піку свого зростання українська фондова біржа більше нагадувала клуб по інтересах, ніж працюючий економічний механізм. До речі, наша школа останнього капіталіста не є клубом за інтересами, справді є чудовим інструментом, який відкриває українцям шлях до інвестування. Вже півроку ми навчаємо українців, маємо дуже схвальні відгуки. У нас працюють люди, які довго створюють власні капітали, знають, як це робити, і багато преуспіли в цьому. Тож у нас в кінці місяця запускаються курси основ фінансової грамотності і основ інвестицій. Заходьте до нас, повірте, у нас дуже багато цікавих навичок, і, в принципі, це непоганий крок для того, щоб почати справді інвестувати. Тож посилання на школу буде в описі до цього відео. Та навіть це просперіті закінчилося кризом 2009 року, коли інвестори почали тікати з України як щури з корабля. А завершилося приходом Януковича, коли знову інвестиції попахували напівкримінальними стосунками, і все під себе почала підминати сім'я Януковича. Механізм був простий як двері. В країні створювалося купа проєктів, які носили відверто грабіжницько-корупційний характер. Вони виводили ці гроші під банки сім'ї, а сім'я вже ходила по ринку з готовим кешем і готова була вкладатися куди хочеш, аби ти дав, звісно, основну частку свого власного підприємства. От так і відбувалося інвестування в той час. Жахливе, перекручене інвестування, яке справді дратувало багатьох. Ну, власне, Янукович так і завершив. Це була якась абсолютно кримінально безбашена система, яка довела до ручки і економіку, і суспільство зокрема. Далі Україна зіштовхнеться з окупацією Криму і потребою фінансувати багато державних програм, зокрема розвитку української армії. І це на фоні не надто високого рівня економічної активності треба було відновлювати країну, паралельно відбиваючись від ворога. І друге дихання на українському борговому ринку було справді з введенням облігацій, а далі і воєнних облігацій. Справді, державі набагато простіше і легше взяти в борг у власних громадян, ніж у іноземних. Більше того, ці гроші, наприклад, можна було і направити до армії. А ось кредит від МВФ чи Світового банку ти туди направити не можеш. Також треба розуміти, що це відкривало можливості не тільки фінансування армії до широкомасштабного вторгнення, і соціальні виплати могли перекриватися за допомогою ОВДП, і не тільки. Тож це хороший інструмент для розвитку культури фінансування, але держава могла і зловживати цим інструментом для того, щоб розширяти свої якісь програми, обіцянки, які часто були відірвані від реальності і реальної економіки. Тож з цим теж не все було непросто. Все ж введення облігацій внутрішньої державної позики – це був крок до розвитку українського боргового ринку. Саме через потребу фінансувати армію під час широкомасштабного вторгнення український уряд спростив процес купівлі ОВДП, і це принесло свої результати. За вже майже 2,5 роки Великої війни кількість зареєстрованих інвесторів зросла у 8 разів – з 22 до майже 180 тисяч. Ряди українських інвесторів поповнюються прямо зараз, і це далеко не стеля. Державні облігації набагато привабливіші, ніж депозити, саме через свої ставки, за пільгові умови, через можливість продати їх на вторинному ринку, зберігаючи більшу частину дохідності. Тож не дивно, що після того, як їх дозволили купляти в Дії, а також спростили купівлю в банківських застосунках, громадяни активно почали їх купляти. І не тільки громадяни, а й фізичні особи. Частка облігацій у власності юридичних осіб, тобто звичайних підприємств, зросла майже до 10%, що є історичним рекордом. Натомість у володінні фізичних осіб вже майже 4% всього обсягу облігацій. Тобто ринок зростає не лише завдяки банкам, а й завдяки інвесторам. Проте державні облігації, звісно, не можуть замінити реальний борговий ринок, коли є пайові інвестиційні фонди, корпоративні облігації, акції і все, що інвестує в реальний сектор економіки. Тут в Україні теж відбувається певний ріст і рух, але не такий швидкий, як б хотілося. Наприклад, Нова пошта вже зробила випуск своїх корпоративних облігацій, а Новус хоче під заставу власної нерухомості зробити те саме. Проте для українця все ще небагато інструментів, за допомогою яких би він міг диверсифікувати свої вкладення. Ну не тільки ж в українських облігаціях їх тримати, є ж право диверсифікування, і це важливо. Хоча, звісно, ми закликаємо інвестувати в українські облігації. Це дуже важливо, особливо під час широкомасштабного вторгнення. Одна з причин через те, що левова частка українських компаній розміщується не в українських банках і українських біржах. Тут недостатньо капіталів. Щоб прискорити зростання вітчизняного фондового ринку, треба вжити одразу декілька заходів. Україна вже спростила відкриття рахунків у цінних паперах та укладання угоди з брокерами, але це відбувається лише в рамках облігацій. Необхідно поширити це спрощення і на інші інвестиційні інструменти, хоч це потребуватиме фінансового моніторингу. Також проблемою на ринку є те, що в Україні не вистачає капіталів, і це можна виправити, наприклад, введенням обов'язкового рівня накопичувальної пенсійної системи, пільгової системи індивідуальних інвестиційних рахунків. Законопроект, який це передбачає, лежить у Раді і дотепер він там висить. Звісно, пертурбації на ринку теж заважають розвитку акціонерного капіталу. Наприклад, при інвестуванні Укрнафті справедливо було позбавити Коломойського його можливостей і активів. Але разом з тим там є і частка звичайних інвесторів, які наразі теж висять в повітрі. Це не сильно збільшує довіру до українського ринку. Тобто, особливо під час війни, це паразитування Коломойського на українських активах справді треба було завершувати. Але й треба було більш розумно підходити до цього процесу. Хоча, звісно, частина інвесторів каже про те, що нарешті цю ракову пухлину було видалено, так? І не дивлячись на те, що вони зараз у підвішеному стані, їхня державна позиція каже про те, що краще було б так, ніж те, що Коломойський робив безпосередньо з підприємством. Тут і думки різні, але все ж таки ситуація неоднозначна, і треба такі рішення робити більш продуманішими, хоча, звісно, з урахуванням всіх позитивів і негативів, все ж таки, навіть в такому разі це треба було робити, ніж ні. І тут тоді ми переходимо до іншої проблеми, що проблема Укрнафти – це затягування з нормальною корпоративною реформою, з вирішенням проблем людей, які паразитували на економіці, що під час потужних викликів треба було вже вирішувати проблему тут і зараз, не враховуючи ряд важливих факторів. Так? Тобто ми самі дотягнули до цієї ситуації. І чому? Тому що ми довгий час давали можливість на національному капіталі паразитувати купі людей, не формуючи нормального і правового прозорого поля. От і все. Ну, звісно, ще є проблема культури. Українці насправді небагато заощаджують. І знову таки, тому є проблема, і доходів не так багато, і довіри не так багато, і часто багато хто хоче спожити тут і зараз, взяти айфон в кредит і інше. Тут нема нічого поганого, споживання – це важливо, але норма споживання має співвідноситися з нормою заощадження. Україна, на жаль, часто має в періодах своїх і негативні процеси заощадження, тобто починає витрачати, а не накопичувати, що під час війни широкомасштабної, особливо на її початках, було логічним явищем, але все ж таки треба вміти заощаджувати. Наприклад, за рахунок внутрішніх заощаджень виросла Південна Корея. Там було надзвичайно високий рівень, і люди справді змогли сформувати національний капітал, який і рухають їх корпорації. Це вже, звісно, знову-таки до питання доступності інвестицій, розвитку культури фінансової грамотності і предмету цього в школах, в університетах і багато чого іншого. Загалом треба сказати, що без фондового ринку національного ми не можемо розвиватися як майбутня країна зі своїм економічним дивом і статусом розвиненої економіки. Нам потрібен фондовий ринок і багато проблем треба вирішувати. Звісно, зараз не все так просто, і ніхто не каже про те, що треба тут в першу чергу цим займатися, але те, що ми можемо зараз зробити, це і треба робити, хоч би вводити поступовий процес накопичування пенсійного. Ну і, звісно, думайте над своїми капіталами, вкладайтеся в українські облігації, в інші інвестиційні інструменти, думайте над своїм майбутнім капіталом. Чим більше домогосподарств в Україні буде мати свій власний великий капітал, тим, звісно, буде і потужнішим національний капітал загалом. Ну і також, друзі, не забуваємо підписуватись на наш телеграм-канал, де ми багато інформації даємо економічної, фінансової. Заходьте, читайте, будемо раді вас там бачити.
І також не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання на актуальні збори будуть в описі до цього відео. Ну і, звісно, на телеграм-каналі, зокрема, там ми більш детально пояснюємо, кому ми збираємо, як збираємо, робимо звіти, звісно ж, і максимально прозоро себе ведемо, і збори робимо під запити бригад, аби всі розуміли, що всі кошти, які ми збираємо, справді йдуть підрозділам Силам оборони України. До зустрічі!